Подяку Творцеві віддати уміти нам треба. Не тільки за зорі, не тільки за небо, але і за біль, за печалі і сльози, за те, що у небі бувають і грози. Подяку віддати уміть нам потрібно не лиш за достаток, не тільки за срібло, але й за нестачу порою маєтку, коли ти тримаєш останню монетку. Навчитися треба подяку віддати не тільки тоді, коли спокій у хаті, але і коли завітала тривога, й гучнішими стали молитви до Бога, в той час нелегкий не спіши нарікати. Зумій і за це Богу славу віддати, бо все, що в житті наш Господь допускає, воно певну ціль на добро для нас має. І лише тоді пройде всяка тривога, як в небо полине подяка до Бога, не тільки за сонце, не тільки за зорі, але і за дні, що проходять не в горі, але за усе, що в житті зустрічаєм, навчитися дякувати Богові маєм. Він є наш Творець, який ще від початку знав шлях наш і долю, і все-все по порядку. І план його волі для нас досконалий. Він складений був по найвищій програмі, тому в кожнім кроці для нас все найкраще. Бог дав в житті цім і легше, і важче, достаток і нестачу, і радість, і смуток, і усмішку, й сльози, і втрату, і здобуток. Тому лиш одне зрозуміти нам треба, що все це від Бога, що все це із неба. Навчитися в кожну хвилину життя подяку і славу нести для Творця. Амінь.